Мой город словно сказка в этом мире, согрет любовью наш Зеленодольск. Природа наша будто на
Как вы экономите электроэнергию дома? Советы из собственного опыта.
А каждый раз, когда полностью заряжается какой-то м, пр- мой э, девайс, то есть там телефон или планшет, сразу же выключаю из розетки, а не э, оставляю его э, заряжаться дальше. А также, если не пользуюсь каким-то прибором, то тоже выключаю его из розетки, чтобы он не потреблял электроэнергию.
Когда я выхожу из комнаты, я всегда выключаю свет за собой, потом не включаю все приборы вместе, потому что это очень потребляет электроэнергию.
Дома у нас никогда не находится техника в режиме ожидания. Когда выходим с комнаты, мы выключаем свет и никогда не оставляйте э, любые приборы э, включенными.
А как пенсионер может экономить электроэнергию? Закрывать все окна и двери.
У мене немає нічого, один телевізор і лампочки тільки і все. А в мене я нічого не включаю, бо в мене нема нічого.
Ну как я могу экономить? У нас окна евро, двери все плотненько. Температура в квартире шестнадцать градусов. Вода бежит холодно, с горячего крана. А деньги-то мы платим. Вот такие у нас дела.
Ну как я экономлю? У меня дома машинка-автомат. Я стараюсь стирать, как бы подсобирать побольше белья <laughs> и реже стирать для того, чтобы сэкономить. В этом самом. Когда включаю телевизор, выключаю свет. Как еще можно сэкономить?
Какие правила пользования электроприборами помогают экономить?
А, Не включать э, много, при- э, много приборов сразу в электроэнергию. То есть, э, если будет много приборов включено, то э, она будет потребляться больше.
Например, заменить лампочки на экономные.
Если пользоваться электронагревателем, то тогда необходимо его ставить в режим экономии.
Ну, в основном эконом-лампы поставили. А так больше ничего такого.
Вдіваюся, грілку кладу на кровать, поки походю, воно там нагріється, і тоді хорошо.
Я кондиционер включаю на тепло, электроприбор. А что делать, если замерзаю?
При, приборов как бы таких у меня нету. Вот, я это самое, свет, просто свет и все, и у меня газовая плита, не электрическая. Чайником электрическим я не пользуюсь, потому что у меня газовая плита. Вот вся экономия.
Что приводит к увеличению платы за электроэнергию и тепло?
Если долго потребляется э, электроэнергия, то, естественно, будет и больше средств э, затрачено на нее. Да.
Большое потребление электроэнергии.
Расточительное использование электроэнергии, все.
Что, наверное, пользование электроприборами. А за тепло вони хоть есть тепло, хоть нет, берут очень дорого. Тем более за горячую воду. Приглашаю их додому, чтобы замерили. Толку мало.
Ну, наверное, для того, чтобы было в квартирах теплее, сейчас вы сами наблюдаете спад в квартирах везде. Прохладненько, поэтому люди, наверное, подключают, у кого маленькие дети, подключают отопительные приборы, чтобы сохранить здоровье детям и, наверное, старикам, потому что все-таки как-никак, а тепла не хватает.
Как сохранить тепло в квартирах?
Закрывать окна и если проветривать, то э, часто, но недолго. И э, также э, можно закрывать шторы, чтобы э, лишнее тепло не растрачивалось на улицу.
Ну, мы, например, дома утепляем окна, двери, чтобы тепло не растрачивалось, и не часто проветриваем комнаты.
Нуж, э, нужно наливать теплую воду в бутылки, либо же утеплять стены.
Ну, только утепляться. Утеплять стену, утеплять окна, утеплять все. И только этим еще можно экономить.
Ну, как сохранить? Окна, чтобы были плотные двери. Вот так и все. Ну, если батареи не греют, то, я думаю, не сохранишь ни по якому. Воно ж нахолоняє все.
Ну, тепло в квартирах каждый утепляет, э, делает э, какие-то прокладки на дверях, на окна утепляют, зак- заклеивают или делают, вот покупают новые окна, которые нам рекламируют. Так и вот утепляют квартиры.
Вы согласны, что экономия тепла и электроэнергии – это один из способов сохранения денежных средств?
Да, конечно, если э, электроэнергию э, использ- не экономить, то э, ну, средств будет затрачено намного больше, чем если бережно относиться к этому.
Да, я согласен, если мы экономим, то мы имеем больше средств.
Да, сэкономив деньги, вы можете куда-либо поехать, либо же купить себе любую вещь.
Ну, а больше другой у нас в мире нет другой экономии. Только эта экономия может привести нам более-менее прожить, чтобы эту систему нашу.
Я б в аптеку менше носить.
В аптеку багато несеш, а тоді вже остається собі як то. Якби в аптеку не носити, то було б хорошо.
Ну, конечно, если дырки в стенах, в окнах. Я думаю, что так.
Ну, экономия должна быть, но на ней нельзя циклиться, потому что, м, как бы человеку то, что надо, он все равно берет от жизни, потому что если холодно, то все равно мы будем греться.
Доброго дня, шановні зеленодольці!
Ми раді вас вітати
Ми живемо в школі цікавим життям.
і хочемо розповісти вам останні новини.
Як часто ми чуємо з екранів телевізорів фоторепортаж з місця подій.
Отже, до вашої уваги фоторепортаж Зеленодольської школи номер один.
Збережемо енергію, допоможемо країні.
Це наш заклик до всіх українців змінити спосіб життя і стати економнішими.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року стартував Зеленодольський перший проект «Енергоефективні школи».
Все, що починається у великі свята, приречене на успіх. Тож наш проект має завершитися гучною перемогою.
Усі учні та вчителі школи взяли участь у підготовці урочистого відкриття проекту.
Хто сьогодні завітає до нашої школи, побачить, як вона змінилася.
На перервах і під час уроків дбайливо зачинені двері в кабінетах, щоб не витрачати дорогоцінне тепло.
У нас не горить дарма світло.
Ми провели конкурси стінівок, агітаційних плакатів та емблем.
Стіни наших коридорів прикрашені виставками малюнків та плакатів.
Економте електроенергію, навчають нас експонати виставок.
А які шедеври ми побачили на початку нового семестру?
Учні та їх батьки активно відгукнулися на пропозицію створити поробки з використаних матеріалів та предметів.
Виявляється, лампочки можуть стати прикрасами на ялинці.
Декоративним оздобленням кімнат.
Учителі початкових класів, учитель малювання Тетервова Людмила Миколаївна зібрали виставку креативних поробок.
На уроках праці учні теж виготовляли енергозберігаючі творчі проекти.
Так, канікули й початок семестру були плідними та креативними.
У всіх класах, куточках енергозбереження зібрано пізнавальну інформацію про шляхи збереження тепла та енергії.
У сьомому Б класі учні почали разом з Євдокією Павлівною Радченко вивчати курс про теплопостачання та енергозбереження.
Моя мета, сказала Євдокія Павлівна, довести до свідомості дітей, що енергія потрібна кожному, тому витрачати її потрібно раціонально.
Наші вчителі розробили і проводять уроки математики, фізики, природознавства, мови, літератури, музики, малювання,
на яких ми вчимося берегти тепло та електроенергію.
Нам учителі запропонували самим розробити енергозберігаючі проекти.
Ми шукаємо шляхи, як зробити теплими кабінети в школі.
Ми пишемо казки, вірші.
Ресурси природні дістались нам в спадок. Як її зберегти – одна із загадок.
Якщо навчимося ми їх зберігати, нам буде що дітям своїм передати.
Шановні зеленодольці, сподіваємося, що наша просвітницька акція, яку ми провели в січні, знайде у вас підтримку.
Прочитайте, будь ласка, наші поради на листівках, що ми залишили біля ваших під'їздів.
А ви знаєте, чому ви так багато платите за електроенергію?
сімдесят відсотків людей залишають електроприлади в режимі очікування.
А за рік ваш рахунок за електроенергію збільшується на двісті кіловат.
Майже сімдесят відсотків гріють у чайнику більше води, ніж потрібно.
шістдесят п'ять відсотків не виключають світло у порожніх кімнатах.
сорок п'ять відсотків обирають занадто гарячий режим прання.
тридцять відсотків використовують сушіння одягу в пральній машинці, а не на свіжому повітрі.
Багато людей включають кондиціонери чи опалювальні прилади замість того, щоб утеплити житло чи одягнути светр.
Ми радимо вам мити плафони та витирати пил з лампочок.
Клейте в кім'я- кімнатах світлі шпалери.
Купуйте сучасну енергозберігаючу побутову техніку.
Коли енергозбереження стане способом життя українців, ми будемо багатшими.
Дякуємо всім за увагу!
З вами були Максименко Данило
і Сокол Павло.
До нових зустрічей!